Мешканці будинку по вулиці Маршала Жукова після довгого відстоювання права на житло і досі не можуть заселитися у власні квартири. Вони вже перекривали дорогу і вимагали у Міноборони виділити кошти на підключення новобудови до котельні. Міністерство гроші виділило, але не всі.
Минобороны заплатило пятьдесят процентов аванса, мы пробно уже тепло дали, то есть мы в любую секунду готовы дать тепло. Только проблема Минобороны в готовности оплатить те затраты, которые мы понесли и еще понесем, потому что мы остановились сейчас, останавливаем, останавливаем котельную, будем влезать э, грязевики, фильтры, э, газовое оборудование, новые задвижки, то есть переключаться на новое оборудование котельной. Ну а дом уже все, мы уже подключили, на, на задвижках дома тепло дано.
Втім, люди обурені, вони й досі змушені винаймати житло, попри те, що мають тимчасові ордери на квартири, і бояться, що не зможуть вселитися у будинок до настання морозів.
Впереди зима. Людям негде жить. Людям, люди платят большие деньги за съем квартир. Сколько это может продолжаться? Этот дом стоит год без отопления. Плесень и так далее и тому подобное.
Не дочекавшись чиновників біля свого будинку, люди рушили до міського голови, втім почули. Навіть якщо Міноборони перерахує всю суму, це не дає гарантії, що їх заселять найближчим часом, бо новобудову перевірятимуть на технічну готовність.
Безумовно, для мене важливо, щоб будинок був зданий технічно готовий, щоб всі ліфти працювали, щоб всі комунікації, щоб всі електролінії були в належному стані. І після того, як разом буде підписаний акт відповідно міської комісії, будівельника, Міністерства оборони і за участі людей, які будуть жити, я думаю, питання прийняття будинку буде технічне.
Люди кажуть, звернулися у всі можливі інстанції, втім безрезультатно. І обіцяють, якщо найближчим часом їх проблема не вирішиться, знову перекриватимуть дорогу.